Головні тези інтерв'ю генерала Сирського для РБК Україна. Фактично, це інтерв'ю генерала Сирського є свого роду відповіддю на розгромний матеріал у виданні Wall Street Journal, в якому йдеться про критику Сирського і фактично про критику Єрмака та Зеленського. Ну і генерал Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, який є не надто популярною медійною персоною і не надто любить спілкуватися із журналістами, вирішив поспілкуватися із РБК Україна для того, щоб свого роду дати відповідь, ну і плюс поінформувати українців про те, що відбувається. Власне, вашій увазі я пропоную ключові тези із інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України. Перш ніж перейти до ключових тез, мені хочеться зазначити таку певну інформаційну виродженість, яка панує в нашому полі. Незалежно від вашого емоційного сприйняття генерала Сирського порівняно із генералом Залужним, до прикладу, якому нав'язували таку дуже-дуже велику народну любов, мова йде про найвищу посаду в системі армійського командування, в системі Збройних сил України. І якщо колись будь-які цитати, будь-які статті, будь-які інтерв'ю генерала Залужного розбиралися, аналізувалися, цитувалися на всі біч, то коли мова йде про генерала Сирського, то насправді ці всі речі, я б сказав, не викликають ажіотажу чи навіть замовчуються, але сама природа такої реакції на фрази, які говорять різні люди, які знаходились на одній і тій самій найвищій військовій посаді, вона викликана інформаційним полем, а не тими реальними речами, які говорять в інтерв'ю відповідні генерали. І це насправді дуже-дуже сумно, і це показник певної виродженості інформаційного поля. А тепер, власне, повертаємося до самих тез інтерв'ю. Зараз противник проводить перегрупування і концентрується на двох основних напрямках. Це покровський напрямок, який для росіян залишається визначальним. Також ворог перекидає свої частини з Сумського на Запорізький напрямок і хоче розпочати наступ на півдні. Наступна теза. Ворог застосовує тактику тисячі порізів, тобто атаки по широкій лінії фронту малими штурмовими групами. Фактично таку саму тактику Збройні сили України, за словами генерала Сирського, також застосовували. Певний успіх просування росіян в районі Добропілля обумовлений місцевістю. Там вона всіяна балками, ярами та зеленкою, що дозволило йому приховати проникнення на 10-12 кілометрів вглиб. Ще одним чинником є те, що в тій місцевості немає суцільної лінії фронту, чим і скористався ворог. Зараз, після залучення додаткових сил та засобів, низку населених пунктів зачищено, а просування ворога зупинено. Не дивлячись на те, що на Сумщині були сконцентровані ледь не найкращі частини противника, можна сказати, що там він зазнав поразки. Україна продовжує наступальні дії на цьому відтинку, а окупант навпаки виводить свої частини на інші напрямки.
За наявними даними, загрози наступу на Херсон немає. Як було сказано вище, ворог буде намагатись наступати на Запорізькому напрямку, який, власне, є другим за важливістю після Покровська. Ситуація в Покровську насправді є надзвичайно складною і дуже-дуже загрозливою, і чимало суперечливих новин звідти ми отримуємо, зокрема і щодо того, що московські диверсійні групи вже знаходяться на території міста. З іншого боку, Збройні сили України їх регулярно вибивають, зачищаючи місто від ворога, але ситуація в цілому дуже-дуже хитка. Також, ймовірно, ворог намагатиметься розвивати наступ на Лиманському та Новопавлівському напрямках. Основний пріоритет в розвитку озброєнь, за словами генерала Сирського, це різні безпілотні комплекси, як наземні, так і повітряні. Головком розповів, що Україна вже тестує засоби для безпілотної повітряної евакуації. Тема надзвичайно цікава, на жаль, генерал Сирський дуже поверхнево по ній пройшовся. Це може бути пов'язано з тим, що журналісти видання РБК не задавали уточнюючих запитань, і це трохи сумно. З іншого боку, знову ж таки, взаємодія між Генеральним штабом та Міністерством оборони щодо забезпечення Збройних сил України всіма силами та засобами, вона знаходиться на дуже-дуже поганому рівні. Насправді, Міністерство оборони все вирішує саме. Причому ми вже впродовж тривалого часу, впродовж всіх років повномасштабної війни, спостерігаємо таку картину, коли міністр фінансів каже, що Міністерство оборони не надсилає додаткових запитів для забезпечення Збройних сил України, там для додаткових витрат і так далі. І водночас кожен з нас, кожен з патріотичних українців знає про те, як бійці змушені самі купувати собі автівки, самі їх ремонтувати, заправляти. Досить часто окремі підрозділи майже не отримують дрони від Міністерства оборони, а отримують дрони від волонтерів, від різних волонтерських груп. І ця ситуація, вона така досить таки сумна. Проте тут варто відзначити, що винуватий у такій ситуації не військовий, винувате Міністерство оборони, єдина функція якого насправді це забезпечення Збройних сил України. Ну, але знову ж таки, коли міністр оборони Умєров в кабінеті міністрів під керівництвом Шмигаля не міг забезпечувати Збройні сили України, то зараз ми маємо міністра оборони Шмигаля. І ймовірність того, що він буде забезпечувати Збройні сили України на більш належному рівні, ну, як на мене, дуже-дуже низька, зважаючи на те, що цього не відбувалося тоді, коли він був прем'єр-міністром.
За рік роботи армійська авіація збила 3200 ворожих безпілотників. Крім того, в системі ППО запроваджуються дрони-перехоплювачі, елементи штучного інтелекту, легкомоторна авіація. На цей рік заплановано постачання 15 тисяч НРК різних специфікацій у військо. Мова йде фактично про дуже-дуже велику зміну в плані озброєнь, в плані використання різних одиниць. Ну, насправді, як це буде просуватися і чи це не буде простою статистикою з боку генерала Сирського, ну, це ми зможемо побачити буквально вже в найближчі кілька місяців. Мета корпусної реформи – значно покращити керованість Збройних сил, їхньої безпосередньо бойової компоненти на полі бою та зменшити кількість органів керування. Так, власне, генерал Сирський пояснив перехід на корпусну структуру, що, в принципі, є дуже правильним, дуже логічним, і про що окремі військові експерти говорили ще з 2015-2016 років, натякаючи на те, що потрібно готуватися до повномасштабної війни із Росією. Ну, знову ж таки, наша влада до лютого 2022 року, включно із самим лютим, стверджувала, що повномасштабного нападу не буде. Арахамія стверджував, що заяви Байдена псують нам інвестиційний клімат. Зеленський робив абсолютно аналогічні заяви в десятих числах лютого, виступаючи в Херсоні і кажучи, що в травні ми будемо їсти шашлики. Ну, до цього часу ті шашлики відхаркують українці кров'ю. У Бахмуті Вагнер був фактично знищено як організацію. Вбитими Пригожин втратив від 20 до 23 тисяч, пораненими ще як мінімум стільки ж. При чисельності Вагнера в 50 тисяч можна сказати, що він був знищений. Дана репліка генерала Сирського є відповіддю на розгромну статтю у Wall Street Journal, яка звинувачувала Сирського в тому, що в надзвичайно довгій обороні Бахмута було втрачено велику кількість освічених з бойовим досвідом українських солдат, українських добровольців, і що з Бахмута треба було виходити раніше. Генерал Сирський в такий спосіб відповідає на це обвинувачення, заявляє, що при боях в Бахмуті співвідношення втрат було 1 до 7 не на користь ворога. Це найкращий показник за час повномасштабного вторгнення. Проте генерал Сирський в даному місці він не уточнює, чи такий показник був впродовж перших місяців оборони Бахмута, яка тривала 9 місяців, чи впродовж останніх, бо впродовж останніх, коли вже фактично не було зовсім укріплень, коли не було жодної цілої будівлі, жодної цілої цеглини в Бахмуті, ну, то пропорція там, очевидно, стала набагато-набагато гірша. Але про це генерал Сирський мовчить, фактично озвучуючи тільки частину правди. Ну і тому я вважаю, що відповідь на обвинувачення з боку Wall Street Journal в даному контексті є неповною.
Під час Курської операції в деякі періоди ворог ніс втрати в співвідношенні 1 до 5,5. Цілком може бути, що це відповідало дійсності, але знову ж таки, в який період операції. І як в одному із попередніх відео я наводив цитати колишнього командира батальйону Олександра Ширшина із 47-ї бригади, який безпосередньо зі своїм батальйоном приймав участь в Курській операції. І він казав, що впродовж тривалого часу ми не робили нічого в той час, як треба було або змінювати картину на полі бою, або відступати. І незважаючи на доповідні того ж комбата Ширшина, який не єдиний був, хто писав доповідні на ім'я вищого керівництва, ну фактично ніяких дій не відбувалося. І тому, якщо на початках дійсно було таке співвідношення, то в останні місяці, коли Збройні сили виходили, а в деяких місцях виходили хаотично із Курської операції, ну то там співвідношення вже ставало набагато гіршим. Я підозрюю, що питання Курської операції зараз і впродовж наступних місяців, і особливо в період, коли розпочнеться передвиборча агітація, ми дізнаємось дуже-дуже багато різних цікавих деталей, які будуть грати явно не на користь Зеленського та Єрмака, ну і відповідно генерала Сирського. Але тут варто також відзначити, що ціла низка західних видань впродовж останнього місяця вказувало, що Андрій Єрмак, незважаючи на те, що формально не має повноважень, приймав дуже багато рішень, в тому числі щодо Курської операції, рішень, які потім виконували військові. Тому класти провину виключно на генералів насправді не можна, бо насправді ми маємо не військово-політичне керівництво України, а політично-військове. Сили оборони будуть ще наступати, але де і коли, тут без деталей. Ну, це буде залежати в першу чергу від західного озброєння і від наявності хоча б якоїсь технологічної переваги, адже ресурсної і кількісної переваги над нашим супротивником ми самостійно отримати не можемо. Ми повинні постійно готуватися до війни, до її продовження Росією або розв'язання нею нової. Навіть у разі укладення миру чи замороження війни ми повинні постійно дбати про підвищення боєздатності армії, враховувати досвід війни та висновки після детального аналізу, створювати найсучаснішу, найпотужнішу високотехнологічну армію. Потрібно готуватися до того, що ворог може напасти знову в будь-який момент. Те, що росіяни заявляють, що можуть воювати ще багато років, це бравада з боку росіян. Ось такі головні тези з інтерв'ю генерала Сирського. Думаю, що вони точно заслуговують увагу і не впевнений, що вони виправдовують ті обвинувачення, які висунуті в розгромній статті Wall Street Journal, але певні відповіді і інформацію для українців генерал Сирський надав правильно.